Усім привіт! Мене звати Лера, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розповісти про себе, про те, чим я займаюся, де я працюю і яке моє хобі. Адже було дуже багато запитань у інстаграмі з приводу того, ким я все ж таки працюю, бо це дуже така цікава сфера. Ось тому почнемо. Почнемо. З чого почнемо? Почнемо з найпростішого. Мені 18 років, в середині жовтня виповнюється 19. 17 жовтня. Ось. І я вчуся на маркетолога на другому курсі в Національному університеті біоресурсів і природокористування. Він розташований в Києві. До 2014 року я жила в Донецьку, тобто Донецькій області. Потім, через початок війни, я переїхала в Київ і 8 років жила в Києві. Через початок повномасштабної війни я була змушена переїхати до Іспанії, і наразі я живу в місті Альбасете. І вже 6 місяців я вивчаю іспанську мову. Наразі рівень в мене десь А2, Б1. Мені дуже подобається ця мова. Як мені сказала мама, у мене все добре з мовами. Я була в шоці від цього, бо я дуже багато, дуже довго не могла вивчити англійську мову. І навіть до сих пір я не можу вивчити цю англійську мову. Ось, але з іспанською ситуація трохи легше, бо, напевно, мені подобається іспанська, і я розумію, навіщо вона мені зараз. <laughs> І за півроку я зробила такий великий стрибок в плані володіння іспанською мовою. Але я дуже хочу робити ще прогрес і не регресувати. Зараз поговоримо про мої хобі, враховуючи те, що я вивчаю іспанську мову, але це, думаю, це більш необхідність як хобі, тому повноцінно у список хобі я не можу його записати. Зараз я почала ходити в зал і займатися спортом. Цим я займаюся тричі на тиждень. І ще в дні, коли я не роблю повноцінне тренування, я роблю комплекс від набряків. Набряків, так. Також в Україні я займалася танцями, і я дуже любила танцювати, бо я все життя приділяла увагу танцям, і через переїзд, враховуючи те, що лише одна нормальна студія в мене в місті є, дуже важко підлаштувати під час тренувань на танцях і час моїх тренувань, адже я ходжу по понеділках, середах і п'ятницях, і якраз танці, на які я хочу ходити, вони припадають також на понеділок та середу. Тому я або щось буду робити зі своїми тренуваннями, чи буду обирати якийсь інший стиль. В Україні я перепробувала, напевно, дуже багато стилів, і contemporary, і хіп-хоп, і high heels, і тверк, І джаз-фанк, і джаз-поп, тобто дуже багато стилів я перепробувала, але зрозуміла, що high heels – це, напевно, для мене поки що дуже, дуже чуттєвий стиль, і він поки що виграє, адже це той стиль, коли я відчуваю себе максимально жіночою і максимально комфортно. Тобто там кабли на 10-сантиметровій штуці. І дуже важко на них навіть стояти, я ж мовчу про те, що потрібно на них танцювати. Але це дуже класно, мені це дуже подобається, тому я хочу продовжити тренування, адже, напевно, я вже якесь бревно. Ось. Я люблю читати, і така ситуація склалася, що десь років 5 тому мене батько дуже змушував читати книжки. І, напевно, <laughs> через цей тиск я їх і не любила читати. Тобто я за все життя, враховуючи той вік, коли мені було років 14, напевно, мені тоді було, я прочитала, напевно, книг 10 за все життя, може 15. Тобто, ну, це дуже мало. І зараз, напевно, за рахунок того, що нема тиску, я сама зрозуміла, що мені потрібно читати для того, щоб мій мозок почав думати і розуміти, і набиратися нової інформації та нового досвіду. Ось, я окремо дуже хочу зняти вам відео з книгами, які я рекомендую. Тому скоро я його зніму і не пропускайте, тицькайте колокольчик. Також наразі я вписую YouTube вас у свій список хобі, адже наразі я не хочу розцінювати YouTube як роботу, адже це для мене як відеощоденник, де я можу бути справжньою, ну, я і в Інстаграмі, в принципі, справжня, де я можу ділитися повноцінно моїми думками. Я і в Інстаграмі ділюся своїми думками. Отже, <laughs> це той формат, який я хотіла давно спробувати, і наразі я не хочу з нього заробляти гроші, тобто для цього потрібен чималий проміжок часу для того, щоб почати з нього заробляти гроші, але наразі, оскільки я почала це, я вписую це у список хобі і роблю це лише через бажання, а не через те, тому що мені це треба. Ось. Зараз я хочу розповісти вам трохи про свою роботу, адже дуже багато запитань і з Інстаграму, напевно, я не знаю, там начебто все зрозуміло, але розповідаю. Я займаюся SMM, і наразі я допомагаю б'юти-майстрам створювати свій особистий бренд та просуватися в соціальних мережах. Отже, розповідаю свою невеличку історію. Більш подробну історію я зроблю окремим відео. Отже, наразі вже більше ніж Більше ніж 8 місяців я працюю в сфері SMM і більше 3 місяців працюю з б'юті-майстрами. І зараз я впроваджую нові послуги у свій прайс. І наразі нова послуга – це консультація. Я її називаю б'юті-консультація, адже вона спрямована лише для б'юті-майстрів. Тобто розробляла я цей продукт лише для майстрів манікюру, <laughs> масажистів і людей, які працюють з нашою красою. Отже, і я дуже щаслива через те, що я займаюся улюбленою справою, і через те, що мені подобається дарувати людям і давати людям продукт, який їм допомагає. Я вважаю, що це моя місія. Ось. Також я запускаю таргетовану рекламу, допомагаю вести сторінки, тобто місячне ведення. З'являється питання, де я шукаю клієнтів. Ніде. Тобто я їх, ну, був той час, коли я реально шукала клієнти, коли я реально заганялася про те, що в мене нема клієнтів, блін, як це погано, я хочу заробляти гроші. І в мене на мислях крутилися тільки гроші. Потім, коли я почала будувати свій особистий бренд, просуватися, я зрозуміла, що робити розсилки і тому подібне мені якось не цікаво, адже той час, коли я роблю розсилки, я можу займатися собою, займатися собою для створення свого продукту унікального, для того, щоб імпрувити свій продукт. Тобто я відкинула ссылки та пошук клієнтів, і зараз клієнти саме мене шукають. Вони знаходять мене через таргетовану рекламу, через рілси або сарафанка. Ось. <laughs> Тому клієнтів я не шукаю, вони самі мені пишуть, самі запитують про послуги, і я вже потім допомагаю. Але приміточка, я не працюю з кожним, адже для мене дуже важливий мій комфорт, тому я дуже відповідально ставлюся до свого продукту і тим самим ставлюся до свого клієнта. Тому якщо мені некомфортно працювати з клієнтом, я не буду з ним співпрацювати. Живу зараз я з хлопцем, моя мама разом із сестрею живуть в Австрії. Раз десь на 2-3 місяці я приїжджаю до них у гості. І інколи може статися таке, коли приїжджає до мене моя сестра, але це ще такого не було. Але, можливо, планується. Ось, не буду загадувати. Ось. Також в мене є дуже класна звірюка, зараз покажу. Що ж я вам розповідаю про себе та своє життя, знаєте, в мене є вона. Дивіться, яка гарнюня. Її звати Емі, вона трохи товстенька вже стала. Їй, до речі, не дуже багато, ще вона любить кусатися.
І ви бачите. Ось. Вона дуже дружелюбна. Ось. Вона не дуже любить, коли її так беруть, але я хочу вам її показати. Ось. Їй десь півроку, може трохи більше. Коротше, це піпець. І коли вона буває з поганим настроєм, але, звичайно, якщо її покормити капусту, все стає добре. Отже, я буду вже завершувати. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я дуже старалася <laughs> розказати максимум про себе. Але якщо ще будуть якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарях. Я обов'язково відповідаю усім. Ось. Я дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте дзвіночок та лайкайте. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там я розповідаю про свою роботу <laughs> більш детально та анонсую нові послуги лише там. Отже, дякую вам, до побачення!